На сьогоднішньому уроці ми поговоримо про класифікацію неорганічних сполук, їхній склад і номенклатуру. Як ви пам'ятаєте, всі речовини поділяються на прості і на складні. Прості речовини – це ті сполуки, які утворені атомами тільки одного хімічного елемента. Тобто натрій, кисень, водень, сірка, озон, азот, залізо і так далі. Складні речовини – це є сполуки, які утворені атомами різних хімічних елементів. Тих різних хімічних елементів може бути два або більше, і, відповідно, різна їхня кількість може бути у молекулі по одному, по два, по чотири і навіть дуже-дуже велика кількість. Крім того, всі прості речовини можна поділити на основі їхніх відмінностей у властивостях на металічні елементи і на неметалічні. Метали, як правило, мають схожі властивості, мають характерний металічний блиск, ковкість, високу теплопровідність, електропровідність. У неметалів спільних таких властивостей, як правило, немає. Зараз ми з вами поговоримо про те, як класифікують складні речовини. Класи сполук – це група речовин, що об'єднуються за певною спільною ознакою. За складом і хімічними властивостями неорганічні сполуки поділяються на чотири класи. Це є оксиди, основи, кислоти та солі. Отже, замалюйте собі ось цю табличку і випишіть приклад оксиду, кислоти, основи та солі. Зараз поговоримо більш детально про кожен з класів цих сполук. І так, оксиди. Це речовини, які складаються з двох елементів, одним з яких є оксиген, і про це ви вже говорили в сьомому класі. Оксиди – це є досить поширені в природі сполуки. Вони знаходяться всюди – в повітрі, в гідросфері, в літосфері. Наприклад, силіцій О два, силіцій оксид. Це є відома вам сполука, яка має різні модифікації, різні форми, зокрема, це є наш пісок. Ферум два О три, ферум три оксид, Аш два О гідрогеноксид або вода. Так, вода також відноситься до оксидів. Загальна формула оксидів – елемент Х О Y, де Х і Y – це є певні індекси у формулі, які ми виставляємо залежно від валентності елемента, тому що ми пам'ятаємо, що в оксигену завжди валентність два. Майже всі неметалічні елементи утворюють оксиди. Винятками є флуор, потім ми про це поговоримо, і три інертні гази – гелій, неон та аргон.
Для деяких елементів існує по декілька оксидів, а для бору і гідрогену є тільки по одному оксиду. Як же ж називати оксиди? Запам'ятайте, номенклатура – це є назви. Назви оксидів складаються так. Якщо елементи мають сталу валентність, то ми спочатку пишемо назву елемента і додаємо слово оксид. Наприклад, натрій два О, натрій оксид. Чому? Тому що натрій може бути тільки одновалентний і немає потреби в дужках вказувати його валентність. Кальцій О, кальцій оксид. Якщо елементи мають змінну валентність, то в дужках обов'язково потрібно вказати цю валентність. Тобто карбон два оксид. Це не означає, що ви пишете С два О, ви пишете С О. А ось це два, карбон два оксид, це є валентність карбону, ви її пишете над карбоном. Відповідно, над оксигеном також валентність два, ну і індекси ми не пишемо, бо вони будуть по одиниці. Ес о два читається Ес о два, а назва сульфур чотири оксид. Це чотири – це є валентність сульфуру і пишеться над сульфуром. Тоді над оксигеном валентність два, спільне кратне чотири, ну і виходить у нас формула сульфур чотири оксиду ес о два. Цю табличку можете переписати собі, тому що вона містить не тільки хімічні назви, а ще й містить ці традиційні назви, які ми використовуємо у житті. Наступний клас сполук, про який ми будемо говорити, це є кислоти. Кислоти – це складні речовини, які містять атоми гідрогену, які можуть заміщатися атомами металічних елементів, і кислотні залишки. Отже, якщо у сполуки на першому місці є гідроген, так, це означає, що ця сполука однозначно відноситься до кислот. Загальна формула кислот H К, ну тобто К – це є кислотний залишок. Як скласти формулу кислоти? Спочатку на першому місці має бути гідроген, і його може бути певна кількість. Якщо один гідроген, то ми одиничку не пишемо, наприклад, H N O три. Може бути два гідрогени, тобто ось цей індекс N є рівний два, H два S O чотири. Може бути три гідрогени. І таким чином ми складаємо формулу. Кислотним залишком називають частину молекули кислоти, яка сполучена з атомами гідрогену. Запам'ятайте, скільки ось тут є гідрогенів, така ж сама валентність кислотного залишку. Тобто валентність залишку ес о чотири є два, тому що тут два гідрогени. Валентність кислотного залишку ен о три є один, тому що гідрогенів є один.
Отже, перед вами аш два ес о чотири. аш два – це є два атоми гідрогену, ес о чотири – це є двохвалентний кислотний залишок, тому двохвалентний, що гідрогенів є два. Будь ласка, перепишіть собі цю табличку в зошит, і на подальше вам потрібно буде вивчити назви ось цих всіх кислот. Це є кислотні залишки, а це є валентність кислотного залишку. Ну, ми про це поговоримо чуть пізніше, але назви кислот і їхні формули вам потрібно вивчити вже. Наступний клас сполук – це є основи, або, інакше кажучи, гідроксиди. Це є складні речовини, до складу яких входять металічні хімічні елементи, які сполучені з однією або декількома групами О H. Тобто, якщо ми бачимо у сполуці на першому місці металічний елемент, на другому місці одну або декілька груп О H, то ця сполука відноситься до основ. Загальна формула основ – метал О H Х. Цей Х – це є кількість О H груп, яка є рівна валентності металу. Тобто, якщо метал одновалентний, то формула буде основи натрій О H, тому що натрій одновалентний і одна група О H. Але якщо метал двохвалентний, кальцій в другій групі він двохвалентний, то груп О H буде дві. Як складаються назви основ? На першому місці ми пишемо назву елемента металу і додаємо слово гідроксид. Кальцій – гідроксид, натрій – гідроксид. Якщо елемент має змінну валентність, то в дужках ми обов'язково вказуємо його валентність. Тобто ферум може бути двохвалентний і трьохвалентний. Якщо в даній сполуці ферум є двохвалентний, формула основи ферум О H двічі і в назві фігурує ферум у дужках два гідроксид. Якщо би був ферум трьохвалентний, то була би сполука основи ферум О H тричі. Купрум може бути одновалентний і двохвалентний. Якщо би був купрум одновалентний, була би сполука купрум О H, і тут у дужках було би один. В даному випадку купрум є двохвалентний і формула сполуки купрум О H двічі. І четвертий надзвичайно важливий клас неорганічних сполук – це є солі. Солями називають продукти заміщення атомами металічних елементів атомів гідрогену у молекулах кислот. Солі – це складні речовини, що складаються з металічних елементів і кислотних залишків. Дивимося, кальцій-карбонат, кальцій С О три. Це є наша крейда, якою ми пишемо на дошці. Кислотний залишок С О три.
Тобто кальцій у нас замінив гідрогени. Була карбонатна кислота аш два це о три, тобто залишок це о три є двохвалентний, так, тому що два гідрогени. Відповідно, залишок це о три є двохвалентний, кальцій є двохвалентний, тому у сполуці буде кальцій це о три. Не кальцій два це о три, а кальцій це о три, тому що і кальцій двохвалентний, і це о три двохвалентний. Натрій хлорид, натрій хлор – це є наша звичайна кухонна сіль. Перед тим була хлоридна кислота H-хлор. Хлор одновалентний, тому що тут один гідроген. Відповідно, гідроген замінився на натрій. Натрій є також одновалентний, і тому формула кухонної солі натрій хлор. Загальна формула солей – метал Н, А, М. Тобто метал – це є метал, металічний елемент, а А – це є кислотний залишок і відповідні внизу індекси. Як називають солі? При складанні назви солей має бути так. Спочатку ми називаємо металічний елемент у називному відмінку і додаємо назву кислотного залишку. Тобто кальцій, якщо кислота сульфатна, то сульфат. Натрій, якщо була кислота нітратна, то нітрат. Алюміній, ортофосфат, бо відповідно, якщо була кислота ортофосфатна. Якщо до складу солі входить металічний елемент, який має змінну валентність, то знову ж таки його валентність вказують в дужках після назви елементу. Ферум три сульфат. Дивимося, чому саме така формула. Ферум три – це означає, що ферум ось тут зверху валентність три. ес о чотири залишок має валентність два, тому що формула сульфатної кислоти аш два ес о чотири, значить цей залишок двохвалентний. Відповідно, три і два спільне кратне шість. шість ми ділимо на два, на валентність кислотного залишка два виходить три. Кислотний залишок беремо в дужки і пишемо три. Спільне кратне шість ділимо на валентність феруму три. шість поділити на три виходить два. І біля феруму пишемо два. Тому саме ферум три сульфат це не є ферум три ес о чотири, це є ферум два ес о чотири тричі. Є ще такі солі, де замість металічного елемента на першому місці стоїть одновалентний ен аш чотири йон. Це є йон амонію. Ну, про це ми будемо говорити пізніше. При складанні формул солей дотримується такого правила. Сума валентностей металічного хімічного елемента повинна дорівнювати сумі валентностей кислотного залишку. Давайте дивимося. Хлор одновалентний.
І якщо два помножити на один, буде два. І кальцій двохвалентний. Тобто кальцій має валентність два, і над хлором буде два помножити на один, також два. Далі ферум два, це означає, що ферум двохвалентний. Сульфур У Є, йому відповідає кислота сульфідна H два S, тобто С також двохвалентний, значить над ферумом два, над сульфуром два і більше нічого нам індексів не потрібно. І так далі. Значить, для закріплення того, як і що ви зрозуміли, перед вами є така велика табличка і ваше завдання – написати у зошит чотири стовпчики – оксиди, кислоти, основи, солі. І виписати ось ці всі речовини, які, на вашу думку, до якого стовпчика підходять. Тобто, ще раз узагальнюємо, якщо у сполуці є тільки два елементи і один з них оксиген, то це є оксид. Тобто ось тут буде оксид, ось тут буде оксид, ось тут буде оксид, і шукайте, де ще є так. Якщо у сполуці на першому місці є H, то це буде кислота. Тобто тут кислота, тут кислота, тут кислота і в інших сполуках, де на першому місці є H. Якщо у сполуки є група O H, то це є основа. Одна група O H або декілька. Тобто ось тут основа, бо група O H, ось тут основа, бо група O H, ось тут основа, бо група O H. І пошукаєте ще інші. І солі – це є сполуки, у яких на першому місці завжди метал, а на другому місці кислотний залишок. Тобто ви шукаєте сполуки, де на першому місці метал. Давайте дивимося, ось тут ферум метал, але тут є група O H, тому це не буде сіль, а це буде основа. Давайте дивимося тут. На першому місці ферум, на другому місці кислотний залишок ен о три. Значить, метал і кислотний залишок – це є сіль. Цю сполуку ми пишемо до солей. Дивимося далі. Купрум O H двічі. На першому місці метал, але далі група O H. Якщо група O H, то це є основи, значить це не є сіль, це нам не підходить. Дивимося далі. Цинк, хлор два. На першому місці цинк. На другому місці хлор, і цей хлор відповідає хлоридній кислоті, H хлор. Це означає, що дана сполука буде сіль, бо є метал і є кислотний залишок. Тут ми маємо калій, на першому місці метал, на другому місці залишок ен о три, який є де в нітратній кислоті. Значить, ми маємо метал і кислотний залишок, значить, це буде сіль. І так далі. Розпишете всі сполуки і здасте на перевірку.